Привіт усім! Сьогодні ми на території п'ятдесят четвертої державної пожежно-рятувальної частини. Чому ми тут знаходимося? Тому що незабаром День рятівника України. Отже, сьогодні мій герой – це кращий начальник караулу в області Носач Олександр Вікторович. Олександр Вікторович, скажіть, будь ласка, як на вашу думку, які основні якості треба для того, щоб стати рятівником?
Ну, перш за все, з основних якостей потрібно виділяти в наш час, я гадаю, фізичну підготовку.
Так як в армії?
Водій, можливо, навіть і краще, тому що на даний момент до фізичної підготовки ставляться занедбано, не приділяють їй належну увагу, а робота наша пов'язана з такими витривалими, довгими навантаженнями, які не кожен витримає, тому
Нас навантаження. Угу.
бігати, тягати важке, довготривалий час, при тому всьому знаходячись в надто теплих умовах, тобто це бойовий одяг зверху, і незважаючи на навколишню температуру, потрібно переносити це і виконувати завдання.
Угу. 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 Не скажу, що я заморився, не можу.
Нема кому, по-перше, казати, по-друге, людей це взагалі не цікавить, тому що ви приїхали виконувати роботу, і ця робота є робота.
Сенсу нема, да? Повинна бути зроблена.
Тобто її виконувати в будь-якому випадку можна, якщо десь трохи заморився, трошки відлучитися, присісти, хтось тебе поміняє, але це ненадовго, тому найбільша якість – це підвищена, я б сказав, фізична витривалість.
Угу.
Найбільше це буде пов'язано з перебуванням весь час на ногах, і фізична витривалість потрібна, тому що руками працюємо ми теж дуже багато.
А як ви, до речі, давайте зупинимось на цьому питанні, на цій рисі якості. Як ви саме підтримуєте свою фізичну форму? Що ви для цього робите?
Ну, по-перше, у нас кожні три місяці відбуваються заліки з фізичної підготовки. Тобто це біг на сто метрів, на тисячу метрів, підтягування, це раз в квартал. Також в кінці року навчального ми також учимося.
Угу.
Тобто, якщо всі думають, що пожежники от нав... відучився в школі, відучився в інституті, на цьому закінчується. Ні, навчання продовжується до самого виходу до пенсії. І по цим результатам заліків і навчань здаються заліки з відповідними оцінками, з відповідними перездачами, якщо не виходить з першого разу.
Угу. Навіть так.
<laughs> Буває і так, так.
Ну так повернемось до вас все-таки. Ви кожного дня робите зарядку, віджимаєтеся чи ні?
Кожного дня не виходить, оскільки люди всі сімейні, є свої побутові проблеми, але приділяємо ці по свободному часу, як то кажуть, і бігаємо. Ну, осінь, наприклад, в жару не полюбляю, а по осені пробіжки бувають.
Угу. Да.
Ну, в основному під вечір, бо Зранку особисто я не подобається мені, організм не дуже сприяє цьому. А так у кожного, хто зранку, хто ввечері, хто займається фізичними навантаженнями. На зміні у нас на третьому поверсі є турнік, брусья, гантелі. Тобто потроху кожен, кожен працює.
Штанги не займаєтесь?
Займався в інституті, зараз, на жаль, ну, соточка була робоча.
Скільки брали на грудь? Да? Ясно.
Потім вже як одружився, трохи інші проблеми пішли, вже, скажімо так, сімейне життя. Цьому не приділяєш особливу увагу, тому що робота є завжди по дому. Особливо, якщо в кожного свій дім, то там фізичне навантаження будуть завжди і кожен, кожного дня. Щось та й приходиться фізично робити. Але наголошую, що в даний момент, оскільки наша країна знаходиться в такому склад-, складнуватому стані, фізичної підготовки я приділяв би найбільше. Чого? Тому що багато хто поступаючих не проходять відбір саме по фізичній підготовці. Тобто, ну, наразі в школах чи часу нема, чи останні три роки в нас складнощі в країні, то коронавірус, то військовий стан. Нема дітям особливо де відвідувати гуртки.
Згодна. Слухайте, ну з фізичним станом розібралися, да, що потрібно, щоб була фізична витривалість. А що стосується моральних якостей, що би ви виділили? Ну, такі дві головні, на вашу думку.
Ну, по-перше, мабуть, з одного з головного – це переступити через «не можу». Тобто потрібно якось себе підготовлювати до того, ти розвивати силу волі, коли в найтяжчий момент, як то кажуть, дочекатися другого дихання.
Отак. Сила волі?
Тобто переступити через «я не можу» і виконувати, не здаватися, ніколи не ві-, не опускати руки, а доводити до кінця.
Угу. Не здаватись.
Тобто, ну, з основного такого, якщо взявся за щось, то потрібно його до кінця доводити. Якщо не впевнений, що ти можеш класно це все доробити до кінця, краще не братися. Якщо це стосується роботи, тут краще не братися, не відходить, тому на пожежі через не можу, через спеку, через дуже бан-, дуже важко переступаємо і робимо свою роботу. Можна потім в кінці, коли вже, скажімо так, пік небезпеки mm-hmm. проходить, вже можна трошки розслабитись в тому плані, що вже воно не так буяє, вже бачиш, що все контролюється, mm-hmm. можна трошки видохнути, mm-hmm. трошки розсівнути комір, попити водички, вмитися, але ж через п'ять хвилин йдемо, доробляємо, допрацьовуємо.
Упасти. А як, на вашу думку, як можна напрацювати, накачати як біцепс силу волі? Бо це ж не дається від природи, правильно?
Ну, це більше закладки йдуть, я так думаю, ну, як у мене було особисто в житті, це батьки.
Генетично, так?
Не генетично, воно все розвивається, тобто батьки довіряли нам Мені особисто, сестрі старшій, якийсь об'єм роботи, який повинен був до їхнього приходу був виконаний.
Ні? Виховувалось?
І як би не хотілося гуляти, як би ми не хотіли, не хотіли це робити, але доводилося вставати, робити, і потім батьки зробив, зробив, що зробив, пішли показують. Погано береш, переробляєш. Тобто з маличку не, не, не боятися дітям давати якусь роботу, навіть якщо ви вважаєте, що вона непосильна або для них дуже важка.
Непосильно.
Тобто це з маличку до, я вважаю, так і своїх дітей виховую, що потрібно давати, відноситися, відноситися як до дорослої людини.
Загартовуєте, так?
Тобто дитина, вона не є дитина, вона у, як губка впитує в себе і набагато більше може нас навчити навіть, чим ми їх. Тобто їх головне зацікавити, правильно з ними поводитись, і тоді в них розвиваються певні якості, з якими декотрі треба послабити. Тобто там, якщо це занадто лідерські якості, не любить програвати, пояснювати, що нічого такого складного нема, будуть люди завжди сильніші тебе, хтось швидший тебе, хтось далі пригає, хтось довше бігає.
Треба навчити програвати, так?
Але це все можна, але це все можна вирішити, тобто знаходити рішення проблеми. Не доганяєш, можна позайматися в цьому направленні, трошки розвити цю якість, і більше ми не будемо програвати, як мінімум будемо залишатися на тому рівні, якому є.
Ясно, ясно.
Тобто все воно розвивається, але треба не так, що час, треба бажання, по-перше за все, це розвивати.
Треба час?
Якщо буде бажання щось собі вдосконалити, людина – це такий механізм, який до всього привикає і з усім можна працювати.
Точно.
Тобто все можна розвити, головне було б бажання і бажано б людина, яка буде поправляти. Воно зі сторони стороннім людям, коли щось намагаєшся зробити, зі сторони прислухатися до порад. Це не означає, що треба слухати всіх повсякдень, але прислухатись до поради, подумати, підходить воно, не підходить, і робити якісь результати, і продовжувати, не опускати руки, рухатися в тому ж плані, куди намагався.
Угу. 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 Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от ви самі, як ви обрали спеціальність рятівника? З чого таке виникло бажання?
Спонтанно.
У вас батьки рятівники, ні?
Ні, батьки в мене не мають жодного відношення, просто якось в школі завжди хотілося бути пов'язаним зі службою, військовослужбовцем бути, або...
Не мають відношення? Вам це подобалося, так?
Ну так, воно подобалося те, що е, порядок який, всі завжди такі підтягнуті, мають дисципліна, тобто завжди зрозуміло, хто що робить, розписано, роз'яснено.
Дисципліна.
Тобто було, е, хотілося ще вступити в Одеське Навчальний заклад пов'язаний з судами. Але це було далеченько, батьки запропонували, давай спробуємо в пожежну охорону. Ну, пройшов, здали Черкаський інститут пожежної безпеки, на той час він так називався.
А куди?
Здали вступні заліки після школи, після одинадцятого класу, здали українську мову, математику і фізичну підготовку.
Після школи? Успішно?
Пройшов. Ага. До фізичної підготовки доводилось готуватися, я знав, які вправи будуть там виконуватись, тому підтягував приблизно, щоб я вкладався по часу.
Угу.
То пройшли,
Зарахували вас?
оцінка добра, зарахувались, пройшов, і там далі вже працювали, навчалися, нам розповідали, хто, що, де, як, де відставав по фізичній підготовці, намагався наздогнати, потім сподобалась важка атлетика, займалась важкою атлетикою та гирями.
Знов підтягти.
Ну, так воно трошки і залишилось і на потім.
Ну, взагалі навчання подобалося? Ви зрозуміли, що це ваше? Вам підійшло воно? Зайшло, як сьогодні кажуть?
Так, зайшло, скажімо так. Там були у нас, поділялися на два факультети, це були саме рятівники, які до відділу служби відносилися, і інспекція. Це робота з документами, перевірка об'єктів. Ну, до документів я не полюбляю бумажну роботу, тому краще працювати ногами.
Ви до рятівників? Байдужі, да? Ви любите конкретно, так?
Так, ну тобто є об'єм об'єм роботи якийсь зробили, а з документами не люблю я. Бумажну справу не полюбляю. Але ж вона нікуди не ділася, на роботі доводиться працювати як із документами, виконувати свої якісь документообіг вести, так і працювати на пожежах, не на пожежах, тобто робити і підтримувати порядок в частині, десь якісь ремонти виконуються, це виконують всі, хто тут знаходиться своїми силами.
Ну, ну, це ми зрозуміли, коли готувалися сьогодні до зйомки. А скажіть, будь ласка, що ви починали? Де ваше перше місце служби?
Я після випуску першого квітня дві тисячі шостого року прийшов на, в цю частину працювати, і так вже двадцять.
Повернулись додому.
Ну, у нас при поступанні на держбюджет подавалася заявка від частини на кількість поступаючих. Тобто, коли поступається на держбюджет, ви поступаєте з перспективою повернутися на місце роботи, яка подавала заявку. Тобто це була Дніпропетровська область. На той час по розподіленню, коли видалося в інституті, нас перенаправили в область. В області було вільне місце тут і повернувся додому працювати.
Ну, прекрасно. Як вас тут зустріли? От ви пам'ятаєте перші дні, чи це зміни були, що ви починали?
Ну, що починали? Як завжди, приходить молодий хлопець двадцятирічний, двадцять два роки, а тут працюють дядьки по тридцять п'ять сорок років. І саме перше, що доводилося, це знаходити спільну мову зі старшими товаришами.
Оце ж хиль... до того ж хилю.
На той час хлопці були.
Вдалося вам?
Так, вдалося, багато що в них навчився, багато що вони підказували, працювали з ними довго. І так вони навчили, що до чого, що, що починати.
Дідовщини не було?
Ні, дідовщини не було. Ми знайшли спільну мову і Порозумілися, далі товаришуємо, спілкуємося, вони вже на пенсії, майже всі.
Угу. Ви продовжуєте спілкуватися?
Так, як бачимося,
Угу.
балакаємо про своє. Спілкуємося, обговорюємо, а що там, а як, а де, а той робить, а той не робить. Тобто якось підтримуємося. Багато хто з Зеленого Яру хлопців теж на пенсії, також в П'ятихатках, як зустрічаємося, спілкуємось, балакаємо, пересікаємося.
Ясно. А скажіть, от що вам найбільше подобається в вашій роботі? Можливо, таке запитання не дуже логічне, хоча, да, скільки от мінусів будемо говорити, скільки небезпеки і по здоров'ю, і по всьому, да? І сім'я переживає, хвилюється.
Ви знаєте, сім'я переживає, але в кожній людині є така, знаєте, як наркотик, доля адреналіну.
Ага. Тягне вас на, на небезпеку.
Тобто десь і не хочеться іноді їхати, але як їдеш так, зсередини десь трошки підкручує і починаєш згадувати, швидше прискорюються всі фізіологічні процеси, починається швидше мислити, швидше рухатись, більше витримуєш, навіть якщо тобто десь якась пожежа, швидесенько організм перенастроюється і такий трошки доза адреналіну присутня. І
Це вже механічно, так? Да?
ну, воно вже відпрацьоване, тобто перші рази десь там тьохкає, коли звучить цей сигнал тривоги, а вже потім, о, поїхали, щось десь є. І по дорозі вже починаємо, що, де, як, куди, з хлопцями розподіляємо, хто що робить, коли під'їжджаємо, там, дивимося, куди магістральну лінію кидати, хто відмикає електрику, хто забігає, питаємо, є хто нема, це якщо десь там хата горить в селі, або... Саме найважче це село, чому? Тому що ми довго туди їдемо. Тобто по місту це у нас п'ять-сім хвилин, ми приблизно все місто можемо доїхати. А якщо віддаленість, якщо люди ще пізно сповіщують про це, то небезпека наростає більше в тому плані, що встигає розгорітися більше. Більше нам роботи, а як правило, як господарі є, вони вийшли, це добре. А коли їдеш, горить і ніхто не знає, хто там є, більше починаєш переживати, починаєш потім шукати, визвонювати. Бувало таке, що горить хата, і сусіди не знають, є там хто чи не є.
Ясно.
А потім з'ясовується, коли обдзвонюєш, це п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, ми розуміємо, що в хаті нема нікого, виходимо на зв'язок, а з'ясовується, що, наприклад, був такий випадок в селі Пальмирівка, що мама з дітьми поїхала до сестри в Кривий Ріг, а нікому не сказала.
Угу.
А перед цим топили піч.
Угу.
І це взимку ти не знаєш, чи є там діти, чи не є діти, хто там є, сусіди нічого не знають. Потім, слава Богу, з'ясувалося, що вони, їх не було на той час, а загорілося без них.
Слухайте, ну бувають випадки, що батьки залишають дітей самих і щось там з плиткою, чи з каміном, чи ще з чимось. Вам доводилося діток рятувати?
Ну, з плиткою не було. <clears throat> Було на пожежі.
Самих дітей на пожежі?
Ні, були випадки, коли малишня закривалася в хаті сама. Тобто мама вийшла на вулицю вивісити білизну після прання.
А мале шкеребертя закривається зсередини, мама не може потрапити, намагається сама це все зробити. Потім дитина, починається в неї паніка, що ніхто до неї не йде.
Угу.
І тоді вже в цій паніці дитина сама не розуміє, що їй робити. Нас викликали, ми відмикали двері, відкривали. Було таке, да.
Було таке, так?
Так що, слава Богу, не доводилося рятувати прямо на пожежі.
Угу.
Бог милував таке.
І таке питання. Скажіть, будь ласка, от, ну, ми всі обивателі судимо про вашу професію, почув, мабуть, по кіно, да? Є зараз безліч фільмів, які що, ну, показують якусь романтику, певну, так? І в тому числі і романтика у стосунках між колегами, да? Рятівниками. Взагалі, як ви вважаєте, ви ж в різних змінах працюєте, правильно? Ви виїжджаєте з різними, і з тими, з ким, можливо, і немає контакту. Ну, ми бачимо, що для фільму, може, спеціально це роблять, да, щоб був е, інтерес.
Ні, ви розумієте, специфіка служби така, що в кожній зміні є люди, які особовий склад приписується до зміни. Тобто перша, друга, третя, четверта зміни.
Так, так.
І от ці люди як намагаються держатись купкою.
Ага. За рахунок чого, як ви вважаєте?
Ми вже пристосовуємося такі, як маленька родина. Кожен знає, в кого які проблеми, в кого які складнощі, як їх вирішити, комусь щось допомагаєш, комусь щось робиш.
Ви як частину пазлу вже притерлись, да?
Да, і буває таке, що людей перекидують з караула в караул, десь там щось міняється, хтось новий приходить, але в основному, скажімо так, основний скелет караулу, це він залишається сталий, він без змін, тобто всі друг до друга привикли, і ми на пожежі знаємо, хто що може.
Угу. Стали, да? Угу.
Ми стараємось підібрати роботу під кожного, і кожен знає, хто чим займається.
Угу.
Тобто, приїжджаєш на пожежу, не потрібно нічого розмовляти.
Да?
У нас мало людей.
Ви вже одне одного без слів розумієте.
Е, так, тобто ми приїжджаємо, знаємо, той пішов електрику вимикати, той пішов рукава діставати, водій пішов воду заправляти, я пішов в розвідку дивитися, що там є, звідкіля починаємо роботу і якось.
Да? Угу. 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 Яка обставина, да? Угу.
Але це не означає, що ми не товаришуємо з іншими караулами. З іншими караулами також ми пересікаємось, бо бувають моменти, коли резервна, резервні караули, це коли, наприклад, сьогодні ми виїдемо, не дай Бог, на пожежу, і десь щось буде в місті трапляється, до нас в резерв приходить третя зміна, так само друга, четверта.
Ага. Угу. Угу. Да.
Буває, пересікаємося на змаганнях, буває, пересікаємося на всіляких можливих зборах, по робочим моментам.
Угу.
Тобто всі спілкуються в частині, колектив маленький, у нас тут двадцять шість осіб, кожен якось друг дружки допомагають, кожен про всіх про все знає.
Угу. Угу.
Тобто така маленька родина.
Да.
яка довго живе між собою, хтось приходить на пенсію, приходять молоді співробітники. З ними також хто, що, де, знаходять спільну мову.
По-своєму цікаво, так?
Так, люди міняються, ну, в кожного можна щось навчитися, хтось як хоче щось навчитися в тебе.
Ясно. В зв'язку з тим, що ви хотіли перед День Дня рятівника побажати своїм колегам.
Ну, по першу чергу, міцного здоров'я. Друге, хотілося б, щоб швидше це наше в країні закінчилося складнощі, все стало, як кажуть, на круги своя. Щоб діти в школу ходили, в садики, спокійно працювати, можна було з'їздити, маю надію, що вже в наш Крим відпочити, подивитися, як там, тому що більшість людей навіть не було там. Я сам особисто був один раз, ще в дві тисячі десятому році в місті Сімеїз. Гарненько. Хотілося б, щоб і діти побачили. Ну, а взагалі хотілося, щоб це скінчилося швидше. Трохи спокійніше було, трошки нам було легше.
Дякую вам, перемоги і сухих рукавів.
Дякую вам.